В попередній частині фрілансу я зробив сімсот доларів за місяць часу і обіцяв, що вийде друга частина відео, якщо набереться двісті лайків.
Якось зараз це мало, але я виконую свої обіцянки.
І в другій частині я вже постараюся заробити п'ять тисяч доларів.
Як і обіцяв.
п'ять тисяч – це двісті тисяч гривень. І з першої реєстрації до сьогодні пройшло чотири з половиною місяці, як я на Fiverr.
Я вам розповім, з чим я зіштовхнувся і як я дійшов до цього, тому, друзі, поставте лайк, підпишіться, це дуже важливо. Затримувати не буду, погнали.
Я багато потратив часу, щоб перевірити дюжину фріланс-бірж, таких як Upwork, TopTal.
І багато-багато інших, але я зупинився на Fiverr.
І в першому відео я зробив свою стратегію, оформив свою сторінку там і заробив перші гроші. Хто не бачив першу частину, раджу зараз подивитися її і перейти сюди. Отже, в мене було сімсот доларів на рахунку, які я заробив в першій частині на Fiverr. І в мене з'явилося таке відчуття в житті, що ось моя сторінка, на якій вже було тридцять відгуків, я зробив біля сорока замовлень кожний божий день. Мені писали люди, щоб прорекламувати свою музику. Це були американці, німці, французи, різні люди з різних країн. І пасивно це давало мені гроші вже кожний день. Тобто мені не приходилося мучитися, шукати клієнтів, виходити на зв'язок весь час, як це на інших фрілансах. Я дуже сильно здивувався, коли за день мені написало п'ятнадцять людей, і з них зробило дев'ять замовлень на суму чотириста доларів. Я був в шоці, бо ніколи не міг собі подумати, що я колись буду заробляти на фрілансі. Мені писали кожний день, і я мав замовлення на вісімдесят доларів, шістдесят доларів.
Найнижчий пакет в мене був тридцять п'ять доларів.
Тобто я брав камеру, знімав своє лице, максимум дві хвилини, монтував хвилину, і по суті на замовлення я тратив п'ять-сім хвилин. Ви прикиньте, за п'ять хвилин заробити вісімдесят доларів. День за днем, тиждень за тижнем йшов, і ось мої цифри збільшувалися зі сімсот доларів, я розігнав заробіток до дві тисячі доларів. І якраз в серпні мені дали нагороду перший рівень Fiverr.
Потім, друзі, я поясню, що це є.
Давайте повернемося до моєї історії. Я почав цей глобальний експеримент в червні, зараз це вже жовтень, тобто на Fiverr є чотири з половиною місяці. За червень я заробив сто шістдесят вісім доларів, шістнадцять доларів чайових, виконав тринадцять замовлень, це був по суті мій початок, і це дало поштовх до більшого.
Я реально був в шоці, що я там заробив гроші.
За липень я заробив, ви не повірите, тисячу двісті тридцять шість доларів і сорок п'ять долярів чайових. І це все було тридцять вісім замовлень. Це в два з половиною рази більше, ніж за червень.
І, звичайно, я вам обіцяв, що другу частину я випущу, коли я зароблю п'ять тисяч доларів.
І найкрутіша моя точка заробіток став серпень. Я прям офігів з того, і в мене появилася така гордість, що фріланс мені приніс дуже багато. За серпень я заробив тисячу сімсот п'ятдесят шість доларів і тридцять доларів чайових.
Ви просто вдумайтеся в це. Це просто стеля. Я от зараз розумію, що це пів машини.
Я дійсно в серпні мав дуже багато замовлень, і якщо ви скажете, що ти сидів цілий день і ніч і робив ці ролики, ви помиляєтесь. А ви знаєте, що я лінивий, і я міг тягнути і не знімати по три дні, відкладаючи на потім. І напевно, що це потім дало спад, бо, якщо чесно, я замахався в серпні, це все вимучує, і тоді вирішив підняти ціни для того, щоб менше писало людей.
Ось пише мені чел.
Привіт, хочу прорекламувати трек. І я трошечки пофігістично ставився в серпні, був дуже замаханий, бо яка суть? Зацікавити клієнта, який тобі пише, щоб він у вас замовив продукт. Будь це дизайн, монтаж або в нашому випадку реклама, трафік.
А я відповідав коротко, так без енергії, навідмахайся. Окей, відстань від мене, все, окей, маєш, замовляй, не хочеш, то не хочеш.
Таким чином багато людей писало мені і мала кількість лише замовляла. І таким чином Fiverr відносно серпня мене менше рекламував, а то й взагалі не рекламував. І майже тиждень в мене не було не то що замовлень, а люди мені не писали взагалі.
Такого як я не робіть.
І я насторожився, бо за вересень я заробив два рази менше, тобто дев'ятсот доларів і двадцять вісім доларів чайових. Знаєте, коли лінь бере вгору над тобою, ви ніфіга не робите, і проходить місяць, є результат вашої ліні. І ви такі, ну та, треба братися за розум. Так само я. Я трохи перепочив і хотів добитися ще більшого за результату.
Зараз на мій момент десяте жовтня.
Ось настав жовтень, і я почав дуже старатися, і статистика показала, що за цих десять днів я заробив чотириста чотири долари. Плюс, на хвилиночку, в мене в замовленнях лежить ще плюс двісті сімдесят два долари. Тобто можна вважати, що за десять днів я заробив вже сімсот доларів. А якщо перевести це в гривні, це двадцять вісім тисяч гривень.
І загальна сума, яку мені довелось заробити за весь час, за першу частину і цю частину, це чотири тисячі сімсот доларів. Якщо це перевести на українські гривні, я заробив біля сто дев'яносто тисяч гривень. І це за чотири з половиною місяці. Звичайно, я частину скину на зе ес у, друзі, підтримуйте зе ес у і скидайте гроші. Ми сто процентів переможемо. А тепер давайте поговоримо по фейли, тому що їх було чимало і не все так гладко, як вам здається. Перший фейл – це люди.
дев'яносто п'ять відсотків людей реально круто спілкуються і відносяться до вас, але є п'ять відсотків бидла або халявщики, які будуть писати до вас, торгуватися, а потім писати погані коменти, а ви їм послугу зробите, і вони відмінять ордер, заберуть вашу роботу і повернуть собі гроші. Я з такими зустрічався мало, але раз на сто замовлень таке є.
Другий фейл – це відгуки.
Дуже престижно мати п'ять з п'яти відгуків. Порахуйте, в мене було дев'яносто відгуків, п'ять з п'яти. Дуже круті коментарі. І знайшовся один лашара, який мені поставив один з п'яти. Ви скажете, що це фігня, подумаєте, ну, чотири дев'ять з п'яти це крута оцінка. Я заперечу, бо людям треба ідеал. Якщо оцінка чотири дев'ять, вони думають, що щось може бути погано. Я серйозно, тут так і є. І, на жаль, змінити вже нічого не можна. Я просік таку фішку, що дуже важко знайти перших клієнтів на Fiverr, бо, припустимо, ви дизайнер, гарно малюєте, створили сторінку, оформили їх пропозицію, що у вас є такі пакети на п'ять доларів, за стандартні десять доларів ви намалюєте таке, і преміум п'ятнадцять доларів ви намалюєте таке. І все, чекаєте день, тиждень, місяць, і вам ніхто не пише, і розчаровуєтесь на Fiverr. Багато моїх підписників писали мені: Рома, нам ніхто не пише.
В тому прикол Fiverr, що вам ніхто не буде писати.
Бо вас попросту ніхто не буде бачити в рекомендаціях.
Так, так, в Fiverr є рекомендації, як і в Ютубі і Тіктоці. І якщо у вас немає відгуків, а найважливіше замовлень, ваш профіль не буде розвиватися. Але тільки у вас буде зроблено одне замовлення, вас почнуть кидати в реки, як і мене, і будуть писати вже інші. А якщо ви виконаєте два, три, чотири замовлення, і вам ще поставлять всі оцінки п'ять з п'яти і дадуть чайові, можете спати спокійно, процес запущений і ви в шоколаді.
Але що робити, коли в тебе нема відгуків? От прям що робити?
Відправляти себе на Buyer Request. Buyer Request – це допоміжна функція, яка дає вам можливість виконати завдання, відсилаючи свої пропозиції. Ви маєте повідсилати свої пропозиції, не факт, що саме вас виберуть, але попробувати треба. І запам'ятайте, зробите одне замовлення, тоді воно само піде, Fiverr починає сам давати клієнтів, і клієнти самі будуть вам писати.
У мене були козирні дні, де в мене, от прикиньте, одне замовлення двісті десять доларів. Ви вдумайтеся, вісім тисяч гривень за якихось тридцять хвилин. Це як зарплата в Україні.
Я раз спав, просинаюсь від ес ем ес Fiverr, дивлюся замовлення, опа, сто п'ятдесят доларів. Якщо чесно, дуже багато замовлень було по сто п'ятдесят, сто двадцять, сто. І це реально для мене багато. По факту це три-чотири тисячі гривень за тридцять хвилин.
Я пам'ятаю, я колись працював офіціантом в якійсь кафешці, я не пам'ятаю, і я за один день, за дванадцять годин, тяжких дванадцять годин заробляв п'ятсот нещасних гривень. А в місяць мав десь сім тисяч п'ятсот, якщо не помиляюсь.
Але потім я себе переламав, що буду працювати лише на себе, і два роки я працював над тим самим Тіктоком, який по факту мені не приносив жодного гроша. І на тоді Тікток вважався якимось трешом. Що ти знімаєш Тікток, ти лох. І всі з мене сміялися.
Потім ці всі люди скачали TikTok і почали робити, але це таке.
Але я просто хотів стати кращим, і лише зараз TikTok мені дає такі плоди.
До чого я веду?
Так само і ви. Ви, може, хочете чимось зайнятися, наприклад, дизайном, музикою, графікою. Приділіть місяць, рік на навчання, станьте професіоналом в своїй галузі, і за рік, я впевнений, що за день ви будете заробляти місячну зарплату. Ви зекономите багато часу, плюс будете робити те, що ви хочете.
Але, друзі, не так все легко, як здається.
Це важко морально, бо я знаю з власного досвіду, батьки, люди, з якими ви спілкуєтеся, вас не зрозуміють, так як ви ніде не працюєте, а себе розвиваєте. Повірте, навіть ваші друзі можуть від вас відвернутися, бо якою фігньою ви не маєтеся, там щось малюєте чи щось програмуєте. Повірте, що люди не бачать перспективу, вони думають, ага, він не заробляє гроші, значить це повна хрінь. Але оця в лапках <clears throat> хрінь за рік може вам дати тисячі ікс в фінансовому плані. Якщо ви психологічно за півроку рік не зірветеся, тоді у вас все получиться.
Давайте повернемося до Fiverr. Дуже потрібна тема level.
У Fiverr є свої нагороди, люди можуть отримувати перший рівень, другий рівень і топ рівень. Щоб отримати перший рівень, треба заробити хоча б чотириста доларів і мати гарні відгуки. Я якраз отримав це звання, воно допомагає вам ще більше залітати в рекомендації і дає вам можливість рекламувати свої пропозиції. Тобто ви маєте новий гіг і вам вже не треба кидати через Buyer Request. Другий рівень дається, якщо ви заробили дві тисячі доларів. Тобто п'ятнадцятого листопада я лише зможу отримати цей рівень. Ну і найкрутіше звання, що тобі дає просто заробляти дуже і дуже багато і бути на перших місцях в рекомендаціях, це топ рівень. Тобі треба заробити двадцять тисяч долярів. Вдумайтеся, біржа вас самих мотивує заробляти більше, і це дуже круто.
І, до речі, про чайові.
Тут на Fiverr прийнято давати чайові, і в мене було пару раз, що чувачок зацінив моє відео і відправив п'ятнадцять доларів чайових. Було що двадцять, двадцять чотири. Вони відправляли по-різному, але чайових тут багато, якщо ти круто виконуєш свою роботу.
І, до речі, в мене є цікава пропозиція для вас, підписники.
Я хочу наробити багато пропозицій, які зв'язані з дизайном, монтажем, музикою, це біти, мастеринг, зведення і тих, які вміють користуватися After Effects і інші галузі. Бо я вже перший рівень, і я можу без проблем загружати до десяти пропозицій, а скоро буду другий рівнем, ну, п'ятнадцятого листопада.
І я реально би хотів зробити багато пропозицій і дати можливість людям заробити. Ну, звичайно, мати свій відсоток якийсь.
Я загружаю гіги і їх розкручую. У мене йде замовлення, наприклад, на п'ятдесят доларів. Я пишу вам, альо, даю вам замовлення, ви його робите і вам дають ці гроші. В принципі, ви заробляєте і я маю свій відсоток. Я про це вже давно думав, але ось тільки зараз хотів би це зреалізувати. Звичайно, двадцять відсотків Fiverr забираю собі, і на початках треба розкрутитися навіть за мінімальну ціну, а далі все піде.
Я знаю, що мені багато напишуть, але давайте напишіть мені лише ті, які реально професіонал своєї справи. Ну, ви впевнені, що ви круто зробите цю річ.
Ну а взагалі я вам не сказав, які в мене враження про фріланс, про Fiverr. Ось дивіться, чотири з половиною місяці я маю цей фріланс. І я заробив реально багато. Це реально круто, знаєте, от зараз в мене така галочка, що фріланс зроблений. Я не думаю, чи є сенс робити третю частину. Напевно, що вже не вийде ця третя частина. Хочу зробити висновок, що на фрілансі можна заробити непогані гроші. Це може бути і як основний заробіток, так само і додатковий. Якщо ви, наприклад, володієте графікою або володієте After Effects, ви будете просто на розхват. І ви зможете якусь копійчину заробити і вкласти в біткоін. Тому, друзі, наступне відео вже буде про перепродажі. Я приготував дуже круту штуку. Тому, друзі, з вами був Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.